Що таке ArtPrint? Це друкована копія будь-якої картини. Бувають різні види принтів і на різних поверхнях. Я малюю акварелі, тож мої малюнки надруковані на папері. Папір 100% з бавовни, щільний, має характерну фактуру. Візуально принт складно відрізнити від оригінальної роботи. Навіщо нам принти? Якщо дуже хочеться придбати роботу конкретного художника, але ціна не підходить. Або розмір, або наш художник не хоче продавати оригінал. Причини різні, але в будь-якому разі принт – це наш вихід. Принтів може бути необмежена кількість, або навпаки, лімітована колекція. Тоді кожному принту надається свій унікальний номер, такий принт є унікальним і має свій сертифікат. Художник особисто підписує кожен такий екземпляр. Мої принти ви можете придбати в магазині на Etsy. Посилання буде під цим відео.